Вправа 10.24. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас частка двох одночленів. Щоб їх поділити, давайте ми цю частку запишемо у вигляді дробу. Тобто у нас у чисельнику тоді буде, записуємо 3,5 а в третій, b в сьомій, що ділиться на 0,5 а в мінус другій, b в дев'ятій. І це дорівнює. Ну, зараз тоді ми можемо записати це у вигляді добутку. 3,5, що ділиться на 0,5, я помножу на 10 і чисельник і знаменник, то це вийде 35 п'ятих. Так, що множиться. Далі а в третій, що ділиться на а в мінус другій, що множиться. Далі b в сьомій, що ділиться на b у дев'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте ми 35 і 5 скорочуємо на 5. 35 поділити на 5 це буде 7. 5 поділити на 5 це буде 1. Тобто вийде 7 перших або 7. Так. Далі, що множиться? А в третій, в чисельнику, в знаменнику а в мінус другий це ділення. А при діленні у нас степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники. Тобто це буде а у степені 3 відняти мінус 2. Є? Що множиться. Потім b в сьомій, що ділиться на b в дев'ятій, ми також записуємо як b у степені 7, що ділиться на 7 відняти 9. Так, і це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде 7, що множиться на а в степені 3 відняти мінус 2, це буде 5. Тобто 7 помножити на а у п'ятій, що множиться. B в степені 7 відняти 9, це буде мінус 2. То пишемо на b у мінус другій. І це дорівнює. Ну що ж, тоді b у мінус другій це одиниця, що ділиться на b у квадраті, то вийде 7 а в п'ятій, що множиться на одиниця, що ділиться на b у квадраті, або це запишеться як 7 а у п'ятій, що ділиться на b в квадраті. Є?
Можна, в принципі, і так було записати, як тут записано. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також частка двох одночленів. Ну що ж, щоб знайти цю частку, ми також її запишемо у вигляді дробу. В чисельнику тоді ми запишемо це дорівнює. 3,1 друга. Ну що ж, запишемо одразу у вигляді звичайного дробу, то це буде 3 помножити на 2 – 6, плюс 1 – 7. То ми записуємо як 7 других. Так, далі, що множиться на х у мінус 12, на х у мінус 12, що множиться на y у мінус перший. Є? А в знаменнику, що ділення, пишемо мінус, бо там є мінус, пишемо мінус. Далі 1,3, 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. То вийде 7, а в знаменнику 4, що множиться. Далі у нас йде х у шостій, що множиться, і y у мінус четвертій. Є? І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо, то можемо записати це таким чином, як 7 других, що ділиться на мінус 7 четвертих. Записуємо 7 других, що ділиться на мінус 7 четвертих. Ще раз, це за правилом множення дробів. Отже, 7 других, що ділиться на мінус 7 четвертих, що множиться, а далі х у мінус 12, що ділиться на х у шостій, що множиться, і є y у мінус перший, що ділиться на y у мінус четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, 7 других поділити на мінус 7 четвертих. Частка буде від'ємна. То ми пишемо мінус. Так, далі 7 других, тоді поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми пишемо 7 других. Тоді множимо обернений дріб до 7 четвертих буде 4 сьомих. Так, що множиться? Далі у нас х у мінус 12 ділиться на х у шостій. При діленні степенів з однаковими основами ми показники віднімаємо степені. То ми записуємо тоді як х у степені мінус 12 відняти 6, що множиться. Ну і є в нас y у мінус перший, що ділиться на y у мінус четвертій, то ми віднімаємо показники, то буде відняти мінус 1, відняти мінус 4. І це дорівнює. Ну що ж, отже, при множенні дробів записуємо мінус, у чисельнику буде 7, що множиться на 4, або 7 на 2 і на 2, а у знаменнику 2 помножити на 7. Так, що множиться. Далі х у степені мінус 12 мінус 6, це буде х у мінус 18, що множиться. Y у степені мінус 1 відняти мінус 4, це мінус 1 додати 4, це буде 3, y у третій. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. І скорочуємо на 2. Так, тут у нас буде 1. Тобто вийде 2 перших або 2, що множиться на y у третій. Я перенесу. Ну і що множиться. Далі х у мінус 18 це одиниця, що ділиться на х у 18. І це дорівнює. Це ми можемо записати як 2 y у третій, що ділиться на х у 18. Є? Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили в першому завданні. Записуємо 7 а в п'ятій, що ділиться на b в другій. У другому завданні записуємо 2y у третій, що ділиться на х у 18. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.